Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що було дуже цікаве інтерв'ю з паном Веніславським нещодавно, на початку грудня, щодо змін в діючому законодавстві стосовно мобілізації, щодо посилення мобілізації, чи буде воно чи ні, щодо змін діючих законодавчих норм щодо граничного віку перебування в запасі, щодо підняття цього віку, щодо зниження цього віку, щодо мобілізації жінок. Там дуже-дуже багато питань таких цікавих і гострих задали пану Веніславському щодо так званої бусифікації, і на всі питання от він відповідав. Пропоную вам подивитись це відео, послухати, які відповіді надає в нас представник комітету з нацбезпеки, як він відповідає на такі гострі запитання, і, звісно, прокоментую зі свого боку, зі сторони закону всі ці питання і надам свій коментар, як завжди. Тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими і підпишіться на цей канал. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал, в описі під цим відео знайдете на нього посилання. Там багато цікавої, корисної для себе інформації, можете подивитись по пошуку, я впевнений, знайдете. І так, до основної теми відео. Ухилянтам треба ускладнити життя. От така новина була розтиражована по всьому інтернету буквально 2 дні тому. Що ж насправді малось на увазі і що значить ускладнити життя? І от пан Веніславський про мобілізацію, блокування рахунків і завершення війни у 2025 році. Давав він Телеграфу це інтерв'ю, посилання на джерело, звісно, залишав в описі під відео, можете самі подивитись. ТЦК не можуть затримувати, але людський фактор. Воно розбито там на декілька таких важливих запитань. Журналіст задає питання, Веніславський відповідає. Пане Федоре, нещодавно в інтерв'ю ваш колега з комітету Сергій Рахманін порівнював мобілізацію з гарячою картоплею, яку всі перекидають і ніхто не хоче брати за неї відповідальність. Відтак назвіть конкретні прізвища, хто у нас в країні відповідає за мобілізацію. Говорити про конкретні прізвища достатньо складно. У нас є система ТЦК та СП, яка входить до складу командування сухопутних військ ЗСУ, тобто Генштаб, командування сухопутних військ. Це ті суб'єкти, які безпосередньо займаються мобілізацією. До речі, до сухопутних військ я звертався неодноразово письмово, поки що в мене не виходить через них достукатись до ТЦК. Тобто скарги на сухопутні війська, які я подавав, вони не спрацювали. На Міноборони спрацьовують, на сухопутні війська, тобто той орган, да, якому підпорядковується напряму ТЦК, чомусь реакція не було. Це по моїх скаргах, особистий такий досвід. Також він зазначає, що треба згадати закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. До мобілізаційних процесів в умовах війни залучається дуже широке коло суб'єктів, органи держвлади, місцевого самоврядування, підприємства, установи організації, органи соціального захисту, медичні установи і так далі. Тобто ціла низка суб'єктів. І враховуючи сенситивність цього питання, дуже часто ті суб'єкти, які мали б сприяти проведенню мобілізації, оповіщати громадян, вони просто ухиляються. Тобто пан Веніславський вважає, що і ці суб'єкти в нас не оповіщують належним чином громадян. Далеко не всі, хто має займатися питаннями мобілізації, хочуть і бажають долучатися до цих процесів. У спадок з довоєнної України з мобілізаційних процесів СРСР ми отримали систему військового обліку з великими прогалинами. Паперова система була частково втрачена, а електронна не була запроваджена. Та ми переводимо все в цифру. І на сьогодні ці процеси на 80-90% мають вже оцифрований вигляд. Ну, до речі, за ці прогалини, так, дійсно, багато у кого є проблеми, особливо тих, хто раніше виключався з військового обліку. Дуже багато звернень про людей, які на сьогоднішній день чомусь поновлені на цьому військовому обліку. Це щодо прогалин. Далі запитання. Не знімаючи правову відповідальність порушників мобілізаційного законодавства, тим не менш, коли ми бачимо в соцмережах всі ці відео, коли людей затримують саме військові, а не поліція, за вашою оцінкою, це поза межами права. Якщо у представників ТЦК та СП є інформація, що є військовозобов'язаний, який уникає військового обліку, не виконує свої зобов'язання, то ми надали ТЦК право, в тому числі оповіщати про необхідність прибути до ТЦК. Разом з працівниками ТЦК представники поліції мають бути. Безперечно, ми свідомі того, що органи ТЦК не наділені повноваженнями затримувати особу за вчинення якогось адміністративного чи кримінального правопорушення. Але держава в стані війни. Тому деколи людський фактор накладає відбиток. І на ці факти комітет, Міноборони, Генштаб завжди чітко реагують, щоб мінімізувати будь-які порушення законодавства під час оповіщення громадян. Ну от так відповідає нас пан Веніславський. Оповіщення, але ж не затримання, уточнює в нього журналіст. Затримання відбувається, якщо є підстави і особа вчиняє якісь правопорушення. Це повноваження Нацполіції. З цим я абсолютно згоден, але, на жаль, що не завжди це дотримується, як каже сам журналіст нас, так? А як захиститися в правовому полі, коли людей затримують саме військові, а не поліція, тобто відбувається так звана в лапках бусифікація? Будь-які неправомірні дії громадян України мають право оскаржити або в суді, або у керівництва. Ну, пан Веніславський має на увазі до Міноборони, напевно. Та знову ж таки, треба розуміти, що коли ми говоримо про всі ці випадки, коли йде, як ви кажете, бусифікація і працівники ТЦК наче як діють без поліції, то це ж не означає, що поліції не було поряд. Росіяни і деякі наші громадяни використовують відеофіксацію таких випадків як інформаційну складову протидії мобілізаційним заходам. Ми не переконані на 100%, що разом з представниками ТЦК не було поліції, просто її не зафільмували. А зафільмували лише військових у формі, щоб загострити ситуацію. Я особисто багато їжджу по території України, коли бачу заходи з оповіщення, то, напевно, жодного разу не спостерігав, щоб поліція не була присутня. Але людські чинники, як я вже казав, є неминучим порушення емоцій. Інколи ті, хто не хоче служити, а мають виконувати свій обов'язок, свідомо провокують на конфліктну ситуацію. Фільмують, а потім це викидається в соцмережах як масове явище. Ми в комітеті отримуємо статистику з Генштабу. Приблизно 90-95% мобілізаційних заходів відбувається безконфліктно. І лише 5 відбувається в формі протистояння емоційного конфлікту. Це потрапляє на відео, Тиражується і складається враження, що мобілізація має суцільні порушення. Мобілізація не має суцільних порушень, але проблеми є. Така позиція від Веніславського. Ну, до речі, він каже, що можливо не зафільмували поліцію, але ж знову ж таки затримання тоді повинна робити саме поліція. Тобто люди не у нас не в пікселі, да, а у відповідній формі, тобто не в зеленій формі, а у синій формі, да, або там чорній формі, яка у поліції там є. Тому на сьогоднішній день така ситуація, ну, досить такий цікавий коментар з цього приводу. Ну, добре, це ж його думка. А щодо законності, дійсно, тільки поліція має право затримувати. Ну і дуже багато рішень з цього приводу, до речі. Депутати хочуть, щоб ми були державою ухилянтів. От наступний розділ питань. Ви кажете про захист прав у суді, а омбудсмен, наприклад, скаржився, що його не пускають в приміщення ТЦК. Взагалі туди хтось може потрапити, поліція. Уповноважений з Верховної Ради з прав людини і його представники можуть безперешкодно відвідувати будь-які підприємства, установи, організації, в тому числі військові частини, з метою контролю, чи порушуються права людини. Так само Нацполіція. Якщо вона має інформацію про якесь правопорушення, злочин, то вона на це має реагувати, незалежно від того, де вчинення правопорушення. Але від практикуючих адвокатів ми чуємо, що навіть поліцією не пускають в приміщення ТЦК, посилаючись на те, що це режимний об'єкт. Якщо є інформація про вчинення правопорушення, то жодних перешкод в законних діях поліції в принципі бути не може. Режимний чи нережимний об'єкт. Якщо має місце інформація про злочин, то тут не може бути жодних перешкод. Я не думаю, що представники ТЦК, прикриваючись режимністю об'єкту, не дозволяють поліції зайти і зафіксувати наявність або відсутність правопорушення. Ну, напевно ж, у журналіста якась інформація є, що такі випадки мали місце. Навесні з'явилось досить цікаве рішення Верховного суду, де було визнано, що порушення процедури призову не є підставою для звільнення з військової служби і скасування рішення про мобілізацію. То все ж таки неправове затримання створює правові наслідки мобілізації. Це рішення суду, яким визнано було мобілізацію як незворотній процес. Нагадаю, ми вже його обговорили. Відповідає пан Веніславський, тут дуже складно загалом говорити про те, що значить неправове затримання. Треба пам'ятати першу причину цих конфліктних ситуацій є конституційний обов'язок, закон про військовий обов'язок, військову службу, закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, що є первинним. Те, що людина не виконує свій обов'язок, не з'являється до ТЦК, чи її затримали, чи користуючись тим, що з точки зору людини було порушення, вона може не виконувати свій конституційний обов'язок. Безперечно, має бути пріоритетом захист держави. Ну, тобто пан Веніславський вважає, що в будь-якому випадку затримання, скоріш за все, законні, да, якщо в нас є порушник.
Чому у нас проблема з мобілізацією СЗЧ? Тому що, на превеликий жаль, не завжди правоохоронна судова система реагує відповідно до тих загроз, які є в державі. Коли люди бачать, що можна якимось чином не виконати свій конституційний обов'язок, і потім це перетворити в достатньо тривалу судову правоохоронну або іншу тяганину, то, напевно, ті, хто бояться за своє життя, здоров'я, обирають шлях саме такий процесуальний. Хоча вище він сам же казав, ви можете оскаржувати, процесуально звертатися до суду. Та чи не вважаєте ви, що в країні діє так зване альтернативне право, бо це багато кажуть адвокати, наприклад, розшук ТЦК, коли за адміністративною справою не може бути розшуків, доставка в ТЦК, коли немає ухвали слідчого суду. Можливо, варто було б це впорядкувати. Я думаю, що існуюче законодавство дозволяє виконувати заходи з мобілізації, які забезпечують доставку тих, хто не хоче, але зобов'язаний служити. Чи потрібно щось змінювати? Потрібно, але з огляду на чутливість питання, як правило, в парламенті не вистачає голосів для того, щоб підтримати більш жорстку реакцію на дії тих, хто ухиляється від військового обов'язку. Багато наших колег хочуть, щоб держава залишалась державою ухилянтів, а не громадян, які здатні захищати свою батьківщину. Ну і тут йде розкриття цієї теми, що він каже, що я би хотів жорстку реакцію, але її немає, тому що немає підтримки фракції, немає підтримки народних депутатів. Що, на вашу думку, треба вдосконалити в законодавстві? Напевно, треба таким чином побудувати законодавче регулювання, щоб ухилянти мали достатньо великі негативні наслідки того, що вони не виконують свій конституційний обов'язок. Ну, це якраз і про посилення мобілізації. Наприклад, питає журналіст, як і пропонувалося з самого початку в законопроєкті, якщо людина самовільно залишила військову частину або не з'явилась в ТЦК, то для неї мають наступати певні негативні наслідки, які ускладнюють її життя. Заборона керування автомобілем, блокування рахунків. Коли людина не сплачує комунальні послуги, маючи гроші, то обленерго звертається в дуже спрощеному порядку до суду, і кошти людини одразу на всіх рахунках блокуються. І доки людина не заплатить штраф, інколи дуже смішний, то вона не може скористатися своїми платіжними засобами. А коли людина не виконує свій конституційний обов'язок, таких простих механізмів реагування не існує. Тому над цим ми працюємо, але далеко не всі колеги готові включатися і підтримувати такі ініціативи. Що це нам дає, яку інформацію, що буде посилення в будь-якому випадку, тому що над ним працюють. Але коли його затвердять, ну вже побачимо, подивимось. Ну і на рахунок обмеження заборони керування автомобілем, ви знаєте, що є така процедура. І на рахунок блокування рахунків також є така процедура, якщо вас притягнули до відповідальності, але ви не сплатили штраф, вам можуть заблокувати рахунки, але вже органи ДВС. Тобто ця процедура є.
Які взагалі зараз темпи мобілізації? Раніше озвучувалось підрахунки 30 тисяч людей на місяць. Ці цифри зараз актуальні? Плюс-мінус цифра стабільна протягом останніх 1,5 років. Приблизно 30 тисяч громадян України ми щомісяця мобілізуємо. Тут немає різких коливань. Про зміни мобілізаційного віку. Раніше я спілкувалася з вашими колегами з комітету з приводу мобілізації жінок окремих спеціальностей. Чи розглядається це питання в якомусь форматі, можливо, на майбутнє? На сьогоднішній день в комітеті немає жодного законопроекту, який був би спрямований на примусову мобілізацію жінок. В цьому плані нічого не змінюється, і я не думаю, що найближчим часом щось буде мінятися. Але нам потрібно дивитися на післявоєнну ситуацію, коли ми маємо готувати весь наш народ до супротиву. Маємо бути готові, що рано чи пізно у РФ знову може виникнути бажання напасти на Україну, тому після війни, коли буде укладено мирний договір в тому чи іншому форматі, ми маємо думати, як все населення залучити до національного супротиву, військової підготовки. Тому я думаю, що в майбутньому і жінки, і чоловіки мають бути готові до захисту вітчизни. Ваш колега Роман Костенко заявляв, що близько 80 призовників тікають з центрів підготовки і йдуть в СЗЧ. Таким чином, кількість людей в СЗЧ може зрівнятися з кількістю людей в армії. Що в такому разі робити? Місця за ґратами всім не вистачить. Ми в закритому режимі отримуємо інформацію про реальну кількість СЗЧ. Ця кількість точно не така, як циркулює в СМІ, а в разі менша. Мова йде про кількість кримінальних проваджень. Кримінальні провадження ведуться і тоді, коли людина вже повернулася із СЗЧ і виконує свої бойові завдання. Тому немає лінійної залежності від кількості кримінальних проваджень і кількості громадян в СЗЧ. З приводу того, що 80% мобілізованих тікають, у мене такої інформації точно немає. А чи є статистика, які реальні покарання за СЗЧ призначають суди, реальні терміни ув'язнення, чи все ж таки в більшості це умовні терміни? Суди наші дуже творчо, м'яко кажучи, підходять до оцінки тих чи інших дій і не завжди притягують таких осіб до відповідальності. Тому тут є комплексна проблема, яка пов'язана з ефективністю виконання повноважень правоохоронним органам, які мають забезпечити розшук тих осіб, що вчинили СЗЧ. Не секрет, що, наприклад, коли в тому чи іншому населеному пункті є інформація про наявність там громадян, які вчинили СЗЧ, то коли приїжджають правоохоронні органи разом з представниками ТЦК або військових частин, дивним чином всі розчиняються і нікого знайти неможливо. Напевно, десь хтось попереджає. Ви були одним з авторів законопроекту щодо дозволу на виїзд 22-річних чоловіків. Прийняли не законопроект, а постанову Кабміну. Тим не менш, зараз звучать шокуючі цифри, мовляв, близько 100 тисяч хлопців цієї категорії вже виїхали з України, користуючись дозволом. Відтак, це була помилка. Не можу сказати, що це була помилка, у мене немає статистики, скільки людей виїхало, але тут треба розуміти, що ті, хто хотів залишити територію України, шукали протизаконні, нелегальні способи. І тут питання було, напевно, про мільйони, чи навіть сотні мільйонів доларів тіньового корупційного обороту. Тому ця постанова і дозвіл молодим людям виїжджати за кордон мали на меті мінімізувати корупційні прояви. А коли є попит, то знайдеться і пропозиція. Надавши таку можливість виїзду за кордон, ми вирішили питання і на майбутнє. Війна точно закінчиться, В якійсь не дуже довгостроковій перспективі, я в цьому переконаний, і чи в цьому році, чи в наступному. І нам треба державу відновлювати. І ті люди, які отримують освіту за кордоном, вони все одно повернуться, і молоді люди чоловічої статі також повернуться, як тільки настане мир. І треба розуміти, що хлопці від 18 до 22 років ще протягом наступних 3 років не можуть бути призвані на військову службу під час мобілізації. Чи потрібно було їм дозволити виїжджати, чи не потрібно, ну якщо вони не можуть бути призвані по мобілізації, а до зниження мобілізаційного віку у нас точно немає політичної волі, ні у президента, ні у парламента, то навіщо людей обмежувати, наприклад, можливості отримати освіту або ж іншим чином себе реалізувати за кордоном, а після війни вони повернуться. З мобілізаційних питань тут все, там є ще деякі запитання йому задавалися, але по мобілізації тут все. Досить гострі запитання, досить такі цікаві, я б назвав в лавках, відповіді. Ну, як ми розуміємо, посилення мобілізації все одно буде, тому що комітет нацбезпеки все одно їх ініціює раз відразу. Да, немає там підтримки повністю від нардепів, як каже в нас Веніславський, але треба розуміти, що в якихось моментах все одно підтримка буде і щось буде змінюватися. Тому за цим, звісно, буду слідкувати, повідомляти на своєму Telegram-каналі, повідомляти розширено в YouTube-каналі. Отака от підсумкова інформація по мобілізації 2025. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.